Вся правда від підприємців Житомира про Валерія Онопрієнка.
Знайомий із Валерієм Онопрієнко з 2010 року. Знаю Валерія як чесну, мужню, високоморальну людину. Людину, яка завжди прийде на допомогу. Так, 2013 року, 6 березня, в кінці робочого дня, до нас увірвалися невідомі. Всі ми знаємо, що це рік розквіт корупції, беззаконня зі сторони податкової. Ми дізналися згодом, що це були працівники податкової міліції, і це ми дізналися, коли викликали міліцію. Дізнавшись про цю ситуацію, Валерій зателефонував мені і запропонував свою допомогу. І він приїхав до нас, і ми спільними зусиллями заставили працівників податкової вести згідно чинного законодавства, направили їх в законне русло. Це свідчить, що Валерій є людиною мужньою, сміливою. Бо за цей вчинок, наскільки я вже потім знав пізніше, йому теж були погрози, що він заступився за інше підприємство. Але це свідчить, що це мужня, сильна людина, яка здатна прийти на допомогу своїм друзям, колегам, товаришам.
Кандидат у народні депутати України, округ номер 62, місто Житомир. Валерій Онопрієнко. Патріотизм, моральність, професіоналізм.